Україна та ЄС мають підписану політичну частину угоди про асоціацію. Решту тексту, який містить положення про створення повної та всеосяжної зони вільної торгівлі, сторони планують підписати після президентських виборів, що відбудуться 25 травня. Підписання політичної частини угоди про асоціацію міжнародні оглядачі називають виявом солідарності Євросоюзу з Україною. Документ спрямований на інституційні реформи і разом з фінансовою підтримкою має допомогти Україні вийти з політичної і економічної кризи з найменшими втратами.
Загроза російської окупації, політична та економічна криза – це умови, за яких Україна наблизилася до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. На тепер підписана політична частина документа.
Цей жест символізує важливість того, що обидві сторони віддані цим відносинам і прагнуть їхнього розвитку.
Угода складається з 7 розділів і понад 40 протоколів та додатків. Всього понад 1000 сторінок. Лідери 28 країн Євросоюзу поставили свої підписи під визначеною частиною документа.
Підписані. Преамбула. Стаття 1, в якій сформульовані цілі документа. Розділ 1 – загальні засади. Розділ 2 – політичний діалог та реформи, політична асоціація, співпраця і конвергенція у сфері зовнішньої політики та політики безпеки. Та сьомий розділ – інституційні, загальні та заключні положення.
Але навіть частково підписана угода дала потужну політичну підтримку Україні, вважають міжнародні експерти. Проведення процедури у два етапи та умовний розподіл документа на політичну та економічну частини – це компромісне рішення.
З одного боку, потрібно було дати негайний сигнал Україні, ну і всьому світу, що Євросоюз продовжує свою політику зближення з Україною. Але з іншого боку, є очікування повного перезавантаження влади. Ми повинні зрозуміти, що для того, щоб у Євросоюзу у деяких країн-членів не виникало сумнівів, з ким вони ставлять підпис, необхідно, щоб ця посадова особа отримала повноцінний мандат від народу. І такою посадовою особою буде президент.
А непідписаними поки що залишаються третій розділ – юстиція, свобода та безпека, розділ четвертий – торгівля і питання, пов'язані з торгівлею, розділ п'ятий – економічне та секторальне співробітництво і шостий розділ – фінансове співробітництво.
Ця угода – це є документом, який допоможе реформувати нарешті нашу країну. Там є прописано все, починаючи від реформи, умовно кажучи, нашого виборчого законодавства і реформи Генеральної прокуратури, реформи правоохоронних органів і закінчуючи питань, пов'язаних з реформуванням, наприклад, системи закупівель.
Підписання усього документа означатиме інтеграцію України до найбільшого у світі ринку. Це і є одне з головних досягнень переговорного процесу, вважає голова представництва України при ЄС Костянтин Єлісєєв.
У нас є чотири складові: вільний рух товарів, капіталу, частково робочої сили, і послуг.
Таку інтеграцію забезпечують уніфіковані технічні регламенти, єдині для всіх учасників європейського ринку. Їхній перелік та терміни запровадження визначаються угодою про асоціацію. В Україні чимало технічних регламентів уже гармонізовані з європейськими, пояснює урядовий уповноважений з євроінтеграції, і цей процес має тривати.
Угода – це такий відкритий, якщо хочете, об'єкт. Ми закінчили переговори в 2011 році. Сьогодні вже 14-й рік. За час взагалі існування цієї угоди ці директиви будуть змінюватися, безумовно. І це і передбачається угодою, що ми будемо адаптуватися вже до нових і нових і нових директив.
Листопад цього року позначений як кінцевий термін дії митних пільг ЄС для українських товарів, нагадує Валерій П'ятницький. Існує можливість пролонгації пільг, але так само існує можливість підписання повного тексту угоди в червні. Очікується, що такі ж документи з Євросоюзом тоді підписуватимуть Молдова та Грузія.